Всім доброго вечора. Шановні, мабуть, в цій країні ніколи не буде ні розвитку, ні добробуту. Чому я так кажу? Тому що в Україні найголовніше питання – це питання заробітних плат. Взагалі не вирішується і не вирішувалось. Зараз в Україні мінімальна заробітна плата п'ять тисяч гривень. І от уявіть ситуацію, людина отримує п'ять тисяч гривень, мінімальну заробітну плату. І що ця людина може собі дозволити, коли вона отримує мінімалку, так звану мінімалку? Взагалі слово мінімальне – це слово паразит. Взагалі такого слова не повинно бути. Є достатній життєвий рівень для людини. І людина повинна планувати своє життя, повинна придбати за окремий період житло, повинна харчуватись, повинна відпочивати, оздоровлюватись, виховувати дітей. Та взагалі людина повинна жити, і щоб у неї була цікавість до життя, щоб вона вкладала свої знання, свою працю, свої мозги. Але при цьому ж треба, щоб мотивація була. А мотивація – це тільки у вигляді заробітних плат. Тобто треба людям платити кошти. Але, на жаль, в Україні на законодавчому рівні прийнято рішення, що треба, щоб людина отримала мінімалку. І зараз це п'ять тисяч гривень. І давайте зараз не будемо розказувати, що грошей нема. Гроші є. Просто цим питанням ніхто не хоче займатися. А якщо ніхто не хоче займатися, тому люди і виїжджають з цієї країни. Тому у працівників, а в більшості це працівники, у них немає інтересу взагалі щось робити, вкладувати свої знання, свій досвід, свій розум. Взагалі не хочуть вони працювати за такі гроші. А якщо вони працюють, то вони так і працюють. Бо питання заробітних плат – це питання №1 для влади. І людина-виборець, коли обирає для себе представників влади, в першу чергу повинна керуватись тим, скільки вона отримувала і скільки вона буде отримувати. Що змінилось в фінансовому забезпеченні людей? Якщо нічого не змінилось, то навіщо тоді обирати цих представників, які вони ставлять такі рамки у вигляді мінімальних заробітних плат і розповідають, що в Україні відбувається розвиток і добробут. Та нема ніякого розвитку і добробуту. Люди виїжджають, люди отримують копійки. Спитайте у працівників, які працюють вісім годин, скільки вони отримують за свою працю. І тоді стане зрозуміло, що таке середня заробітна плата і що таке мінімальна заробітна плата. І наведу вам один приклад. Лікарі. Лікарі, які отримують заробітну плату. Так ось, лікарі отримують вісім тисяч заробітних плати. Середній медичний персонал отримує майже шість тисяч. Молочний медичний персонал п'ять з половиною. І скажіть, Що це таке? Це такий розвиток? Це таке відношення до людей? Та ніколи, шановні, ніколи не буде працівник вкладатись при таких копійках. Питання заробітних плат, толкові керівники, еліта, це еліта, справжня еліта, вона вирішила це питання. Вони обрахували, який розмір повинен мати працівник, який розмір повинен мати керівник, по категоріям вони все прорахували, щоб людина відчувала себе людиною в цій країні, а не жебраком. Я вже не кажу про людей пенсійного віку. Ось тому, шановні, Україна, мабуть, ніколи не буде заможньою країною, бо люди в цій країні отримують мінімальну заробітну плату. Дякую.